В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чи зосереджені ми під час богослужіння, тіло наше в храмі, а думки поза ним? Минулого тижня, дорогі браття та сестри, розпочали заняття в нашій недільній школі, під час яких ми запитали в дітей, що читалося в Святому Писанні цього дня. І відповідь приємно здивувала кожного із нас, навіть і присутніх батьків. Адже всі діти без винятку запам'ятали головні тези з прочитаного, а деякі з них майже дослівно переповіли притчу та ще й по-своєму тлумачили її. Отже, який висновок? Як би діти не поводили себе в храмі, та вони, мов губки, впитують все корисне, навіть краще, чим ми з вами дорослі. Коли ми знаходимося в храмі, то Господь хоче говорити з нашими серцями. Він чекає, щоб ми відчували присутність Його в своєму житті, чекає, щоб кожен із нас розпочав той процес духовної праці над самим собою, щоб ми нарешті навчилися довіряти Богові, а лише тоді наша молитва може стати осмисленою та щирою. З року в рік ми під час богослужіння чуємо одні й ті самі фрагменти Святого Письма, над якими не завжди виходить розмірковувати, не заглиблюємося над пізнанням своєї віри. І тоді не дивно, чому ж виникають час від часу думки в нас, навіщо приходити до церкви так часто? Адже коли не прийдемо, читають одне й те саме, співають одне й те саме. Священники виголошують: Христос воскрес, воістину воскрес. А приходимо для того, щоб навчитися довіряти Богові. А довіра може виникнути тільки тоді, коли ми відчуватимемо Бога своїми серцями, коли відчуватимемо Його любов, саме тоді церква і наголошує всім нам, щоб ми були уважні, зосереджені під час молитви, щоби думали лише про Бога та про вічність. І тоді побачимо, як Господь є присутній в нашому житті. Ми приходимо до храму, молимося, приймаємо участь в таїнствах та виходимо незцілені. Не відчуваємо, навіть коли наші серця здригаються від того, що саме тут, в храмі, і сьогодні серед нас є присутній живий Бог, люблячий Бог, який завжди чекає кожного з нас, який пробачає всім нам. Приходимо кожен зі своїми проблемами, хвилюваннями, негараздами, та не можемо зосередитися. Постійно нас хтось відволікає, тяжко стояти, а думками взагалі знаходимося в інших місцях. Тому що не думаємо про Бога, а думаємо лише про земне. А коли нам замислимося, що чекає всіх нас у вічності, тоді і серце буде відкрите для прийняття Бога, і молитва наша буде щирою. Щойно ми прочули з вами, дорогі браття та сестри, притчу про злих виноградарів. З одного боку, в одній показано Боже благовоління і прощення кожному із нас, а з іншого крайня неуважність до Божого милосердя. Відкривається історія промислу Божого до людей та довготерпіння Боже до вождів цього народу. Саме юдейський народ обирає Господь, щоб зберегти там істинну щиру віру, щоб саме через них показати людям і підготувати їх до пришестя Спасителя на землю. Але як ми знаємо, що замість цього, замість дотримання заповідей, серед людей виникає противлення Богові. Вони починають впадати в ідолопоклонство, відходять від істинного шляху. Та люблячий батько не полишає навіть і тоді, як ми чуємо, що він до них посилає пророків різних для того, щоб їх повернути на цей шлях. І чуємо, що роблять ці люди. Одних вбивають, інших побивають камінням, виганяють, не бажають їх слухати. Але наприкінці він посилає і сина свого єдинородного. І того, як ми чуємо, відкидають і навіть вбивають. Коли ми дотримуємося в своєму житті заповідей Божих, коли ми не живемо любов'ю, коли ми не вчимося жити подібно до Спасителя, коли ми не протистоїмо своїм пристрастям та гріхам, ми також в ту ж саму мить вбиваємо Господа, розпинаємо Його, відходимо від Нього. Але дана притча, яку нам говорить сьогодні Євангелист Матфей, вона не обмежується ні часом, ні епохою, а тому стосується всіх нас. Світ, наша держава – це той виноградник, який Господь дав кожному із нас. Дав для того, щоб ми доглядали його, щоб ми піклувалися, щоб ми були справді людьми. Але користуючись цим виноградником, ми повинні приносити плоди Господові, бо Він є господар світу, а не ми з вами. Кожного з нас Господь з народження наділив розумом, здібностями, а тому ми й зобов'язані приносити, повертати Богові частину цього всього. А саме те, що ми можемо, честь, славу, любов. Господь дає завжди кожному з нас більше, чим ми насправді на це заслуговуємо. Та в свою чергу Отець Небесний бажає бачити нас якими? Вдячними, справедливими, з позитивними думками, з тими, хто готовий пізнавати Його науку, бути уважними до інших людей, приносити Богові плоди. І лише в тому разі, коли ми будемо так чинити, жити цим життям, то ми обов'язково побачимо, як і молитва наша буде зосередженою, якою вона буде щирою і дійсно сердечною. І тоді обов'язково Господь прийме цю молитву, кожне наше прохання. Відповідно від цього і серця наші будуть наповнені любов'ю та Божим благоволінням. Амінь.
Всі.